Добрий день, з вами Андрій, і ви дивитесь «Три похода». І сьогодні наш випуск посвячений такій фішці, як офіцерський вихід. О, став. І сьогодні нам буде допомагати Петро. Петро, покажи, як ти вмієш, по пам'яті. Як бачимо, Петро виконав. О, зараз ще й. Що там хоче? Поставай паузу там.
Буду на турнику.
Що, знімаєш?
Знімай, да.
Зараз я покажу, як потрібно виконувати. Для початку потрібно повиснути, піджатись і закинути одну руку, як у звичайному виході. Після цього відпихаєтесь правою рукою, іншою перехватуєте і виходите. Якщо з першого разу не виходить, то з декількох ривків. Ну, скільки ми вже, хлопці, треновані. Не стійте. Виходь! Ай, блін!
Промазав. Два.
Валію!
Сніг.
Суки. А зараз я покажу те, що для деяких дуже важко. Спочатку піджатись і розвернутись. Це, я б сказав, досить легко, а от вийти.
Тоже легенько.
Я, ну я можу. <laughs> Я можу з одного разу. Але новичкам мазіло. <laughs> Новичкам легше буде з декількох. Наприклад, перший раз я не можу, другий ні. А от з третього точняк вийде.
Чо так слабо?
Також трюки можна комбінувати, щоб виглядало набагато ефектніше. Наприклад, ви зробили офіцерський вихід, а тепер силовий переворот вперед, якому буде присвячений наступний наш випуск. Ох ти!
Прям як я.
На цьому наш випуск закінчено. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.
Ну.